На Майдані, яка обнімала вас і каже, благословіть мене надалі. Вона не має, не мала десять років дітей. Вона не брала за своїх дітей. Вони в Польщі з чоловіком працювали. І сьогодні нам, а вчора позвонила наша дочка в лікарні, е, в роддомі. От, помоліться, щоб все було гаразд. Я помолився, пішов на зарядку, і вона дзвонить сьогодні, і народилась дівчинка.
Алілуя! Слава Богу!
Ну, було ще багато. Ще можна? Ми йдемо з жінкою коло магазину, вона каже, он пішов чоловік, ти замітив, дуже хромає. І його братик мав, бо він високий, е, тримає його. Ну, аварія, може, стала, дуже тяжко йому. Я біжу, а він добіг до другого магазину. Ну, то трошки далеко було. Добіг до нього коло магазину, став, каже, стань, сядь на урну, я зараз помолюся. Він так на мене подивився, моліться. Я помолився, Господь його моментально зцілив. Він став, ходить рівно, і тако крутить, каже, ходи, ходи, піднімай ноги, ходи. Він тоді мовчки бере, кошельок виймає <laughs> і нічого не каже, слухай, то Бог тебе зцілив, я тебе нічого брати не буду, але відкривай Біблію, читай, молися, є Бог живий.